Психотерапія для чоловіків, чи має це сенс, чи це просто розвод на гроші? У мене повна психологічна освіта, я пройшов 250 годин психоаналітичної терапії. Так вже прийнято, що в нашому суспільстві чоловіку не дуже дозволяють проявляти свої емоції. Постійно кажуть, що вони заважають, якщо ти як скеля рухаєшся по напрямку до своєї цілі. Але все працює навпаки. Той факт, що ви не визнаєте своїх емоцій, не локалізуєте свої емоції, не проговорюєте свої емоції, не працюєте зі своїми емоціями, це не звільняє вас від багажу цих емоцій. Зрештою, наша психіка стає сміттєзвалищем для непрожитих травм, образ, проблем, конфліктів і так далі. І з цим величезним багажом чоловік має рухатися вперед. Як йому рухатися? Просто закривши рота. Через це виходить дуже і дуже багато проблем, які, зрештою, виливаються і на людей поруч. Натомість психотерапію називають чимось типу шарлатанства. Навіщо це потрібно, якщо можна просто піти випити рюмочку, або десь відпочити, або з'їздити на рибалку? Проблема в тому, що це не дорівнює нічому. Алкоголь, наркотики, ігри, залежності, зміна сексуальних партнерок, нічого з цих радощів життя не дозволить вам звільнитися від того, що ви несете в собі. Кращим засобом, як це зробити, це звернутися до психотерапевта та почати працювати над собою заради себе, заради своїх близьких, заради свого майбутнього.